Наші вороженьки, як роса на сонці, запануй і ви, браття, у своїй сторонці.
Олег Павлюк, номер 17. Головний тренер Володимир Ковалюк. Тренер Олександр Микуляк, тренер воротарів Муфтій Кутла.
Іван Романчук, номер 7 Микола Сікач, номер 11 Іван Содей та номер 15 Руслан Харук. Волошинович та Іван Сондей тут поруч з м'ячем. Сондей віддає передачу ліворуч на Волошиновича. Ростислав вирізає на дальню стійку і не зуміли ні Мордас тут, ні Дитко, ні Пархуць, який підключився до цієї атаки, замкнути. Чудова передача від Волошиновича. Розводить зараз руками Ростислав, мовляв, що ще треба. Не менш досвідчений наставник футбольного клубу «Вільхівці» Андрій Нестерук маленькі футбольні хитрощі задіяв, не дав відразу ввести м'яч в гру Миколі Сікачу. Зараз помиляється на виході молодий голкіпер городенківської команди Олег Панчак. Вийшов він далеко з воріт, влучив Віталія Пархуця, намагався. Зараз подивимося в повторі цей епізод, його заключну фазу. Ось не розібралися між собою молодий Панчак та більш досвідчений Пархуць. І на 9-й хвилині поєдинку, так його в наступних вже поєдинках, лише розпочинається доросла кар'єра. Футболіст 2005 року народження. А на лаві запасних ще молодший Артем Криховецький, гравець 2006 року народження. Зараз Василь Блащук входить в штрафний майданчик городенківців і забиває другий м'яч у ворота Олега Панчака. Дали пробити, дали увійти, зміститися під робочу ліву ногу. Свічка. Виграють другий поверх гравці команди гостей. Буртник. Сондей з м'ячем. Пробиває Іван Сондей, але м'яч вище воріт йде. Районних змагань вона насправді для багатьох вболівальників, які спостерігають за цим поєдинком, не менш важлива. І ось, але зараз вже зовсім новий сезон, нова історія, і все розпочинається спочатку. Перехоплення від Борисевича.
І відразу включився в пресинг Василь Блащук. Зумів вийти з-під нього. Третяк тягне м'яч. Мордас. Боднарук. Стримається м'яч зараз в ногах футболістів в жовто-чорній формі. Блонський. І третій м'яч влітає у ворота Олега Панчака. Ну, зуміли зараз вийти з-під пресингу практично з свого штрафного майданчика, на півзони між ним та боковою лінією футбольної честі, гідності. І зараз бачимо, ми так бореться практично за кожний клаптик поля гравці як однієї, так і іншої команди. Тут Борисевич з м'ячем. Капітан віддає передачу праворуч на Сондея. Іван накидує м'яку парашутиком, пробиває Волошинович на місці Остап Вульчин. Але залишається м'яч у городенківців і тут фолить Роман Третяк. Удар по ногах отримав Ростислав Волошинович в цьому епізоді. Скоріше за все, Богдан Дриган, який щойно з'явився на заміні. Подача в штрафний майданчик. Виносить м'яч Василь Блащук. Перший на підбиранні Волошинович. Підбирає під ліву ногу. Ще одна подача. Вульчин кулаками вибиває. Сондей повертає м'яч в штрафний майданчик. Дитко. Удар від Дитка, але не надто сильним був цей удар. І Вульчин спокійно забирає м'яч до своїх рук. Запресингували зараз суперника городенківці Іван Сондей. Удар від Сондея, поперечина рятує ворота Остапа Вульчина. Ось зараз активізувалися в цій хвилини підопічні Володимира Ковалюка. Перехоплюють її захисники суперників. Сондей під праву ногу підробляє собі шкіряну кулю. Ще один удар від Івана. І також небезпечно, але тут вже в Романа Дитка на полі з'явився номер 99 Артем Микуляк. Замість номера 49 Богдана Мордаса. На полі з'явився номер 17 Олег Павлюк. Така гросмейстерська пауза від Сондея. Подача. Романчук виграє другий поверх. Олег Павлюк пробиває головою з лінії воротарського майданчика, але Богдан праворуч на Сондея. Тут забігання від Радульського. Але вирішив на Павлюка зіграти Іван. В штрафмайданчику Іван прокидає м'яч собі на хід. Пробиває!
Зараз на горіхи отримують захисники від Остапа Вульчина. Ось там рикошет і саме в жовто-чорних. Хандій вперед грає на Боднарука. Немає офсайду. Вишиванюк продовжує переслідувати Боднарука, але пробиває Андрій з лінії штрафного майданчика. І четвертий м'яч влітає в кут воріт Олега Панчака. 4-0 стає рахунок на користь футбольного клубу «Вільхівці» на 62-й хвилині матчу. Гравці в червоних футболках. І хто візьметься пробивати? Романчук. М'який удар. Стійка. Роман Борисевич. Так ось сплутав я двох наших бороданів. Блащук не поспішає і тим часом встигають сісти по своїх зонах гравці городенківської команди. Передача назад. Ну, очевидно, намагається зараз просто поконтролювати м'яч футболісти в жовто-чорній формі. Щербаков, проти нього Романчук. Юрій підбирає. Удар від Щербакова і п'ятий м'яч влітає у ворота городенківців. Іван Макотяк. Молодий футболіст футбольного клубу «Вільхівці», уродженець села Залуччя колишнього Снятинського району, вихованець Чернівецької Буковини. Забиває п'ятий м'яч у ворота Олега Панчака. Кукуруц, знову Білик. Подача від Ігора. Тут Буртник вкотре виграє другий поверх. Дриган. Удар від Дригана, передача на Микуляка. Забиває Артем, але подача від Дригана. Удар з 11 метрів Романчука повз ворота. Зараз Нестерук намагався вибити м'яч, зробив це невдало. І ось такий холодний душ для підопічних Володимира Ковалюка відразу на старті чемпіонату. Лунає фінальний свисток Мирослава Липка. Гра завершується. Дякуємо учасникам, дякуємо всім, хто дивився нашу трансляцію. Але найважливіше хочеться подякувати справді тим, хто найбільше на це заслуговує. Це нашим хлопцям і дівчатам, військовослужбовцям Збройних сил України, Національної гвардії, територіальної оборони, Державної прикордонної служби, інших воєнізованих формувань, які ціною свого здоров'я, ціною свого життя дають можливість нам всім зараз в тилу займатися іншими справами, в тому числі ось футболом. Так?